Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2022-2023 років. Це був матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч відповідь, який відбувався 23 лютого 2023 року. Французький Ренн Бруно Женезьо у себе вдома на стадіоні Рут де Лор'ян. Команда Бруно Женезьо приймала Шахтар Донецький Ігоря Йовічевича. 2-1 Ренн перемагає, але рахунок 3-3 за сумою двохматчевого протистояння. І Шахтар Донецьк перемагає Ренн у серії пенальті з рахунком 5-4. Та саме українська команда пройшла тоді далі. Неймовірна перемога для української команди. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати, але давайте все поговоримо та про все та по порядку. 4-4-2 стартова розстановка Ренна Женезьо, Манданда у воротах, Амарі Білосян пара центральних захисників, Трюфер Спенс по флангах, Санта-Марія, Майер, Токо Екамбі, Жеремі Дакю, четвірка півзахисників, Гуїрі, Муїнга, відповідно у нападі. Це стартова розстановка Ренна. Шахтар Донецьк. 4-1-4-1. Стартова розстановка Шахтаря. Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, пара центральних захисників, Юхим Конопля, Богдан Михайличенко по флангах, Тарас Степаненко центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Артем Бондаренко центральні атакувальні, ну да, Жора Судаков та Артем Бондаренко центральні атакувальні півзахисники, Саша Зубков, Топалов по флангах та Ласіна Траоре у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що вам, друзі, можу сказати? Неймовірно важкі, справді, перші хвилини цього матча. Нагадаю, що Шахтар обіграв Ренн у першому матчі з рахунком та 2-1. І, в принципі, то Ренну та потрібно було перемагати. І перед цими вболівальниками Ренн, ну, неймовірно потужно розпочала, і справді, французька команда. Перші хвилин 10-15 неймовірними були важкими для Шахтаря. Томі Спенса, пригадується, був непоганий шанс для того, щоб забивати. Ну, справді, друзі, вам кажу, неймовірно було важко українській команді на початку даного матчу. Але потім, десь так з хвилини так 15-ї у Шахтаря розпочалася своя гра вимальовуватися. Непоганий був момент, коли Саша Зубков дуже здорово по правому флангу підключив Юхима Коноплю, Юхим Конопля пробиває, Манданда рятує французьку команду та переводить м'яч на кутовий. Не ось і кутовий, 22 хвилина матчу, Георгій Судаков з правого флангу виконує подачу, м'яч зависає в боротьбі, доскакує до Ласіна Траоре, Ласіна Траоре б'є по воротах, гол! Ласіна Траоре! На 22-й хвилині матчу рахунок матчу відкриває 1-0, рахунок на користь української команди та 3-1 за сумою двох матчевого протистояння. Але потім суддя бере паузу.
І гол не зараховується. Гол не зараховують, хоча донеччани вже відсвяткували це взяття воріт, а там була рука в Артема Бондаренка. Після подачі Артем підіграв собі рукою, і тому гол, відповідно, буде скасовано. Рахунок залишається 0-0 та по сумі, відповідно, 2-1 на користь Шахтаря. Ренн продовжував тиснути, але, в принципі, ось якщо на перших хвилинах такі, знаєте, гострі були атаки в Ренна, то потім, в принципі, Шахтар, мені здається, контролював гру. Да, були там непогані дальні удари, і Анатолій Трубін рятував українську команду. Але, знаєте, все одно було таке відчуття, що Шахтар все-таки вже трішки гру заспокоїв, і нібито вже Шахтар її навіть і контролює. Але початок другого тайму розпочинається знову з тиску Ренна. Ну і відповідно ось вона, 52 хвилина матчу. Ренн втікає в контратаку. Жеремі Декю чіпляється за м'яч. Богдан Михайличенко намагається збити Жеремі Декю. Жеремі втримався на ногах. Віддає передачу на Гуїрі. Гуїрі дуже здорово м'яч приймає. Бачить замикання Токо Екамбі. Токо Екамбі виходить один на один. Пробиває та забиває гол. Токо Екамбі. Токо Екамбі робить рахунок у матчі 1-0 на користь Ренна, та по сумі двох матчевого протистояння рахунок вже стає 2-2. Токо Екамбі пробиває, Анатолій Трубін рятує, він відбиває, тобто удар. Токо Екамбі м'яч влучає в поперечку і зрадницьки влітає в сітку воріт української команди. 1-0, Ренн, рахунок у матчі команда зрівняла. Потім у Ренна був супер шанс одразу ж прям, щоб забити другий м'яч. 58 хвилина матчу. Жеремі Декю дуже здорово по правому флангу набирає швидкість, прострілює. Муїнга пробиває! Блокується цей удар захисниками Шахтаря. Ну і вдається відбитися українській команді. Шахтар, в принципі, також свої нагоди команда мала. Пригадується момент на 66-й хвилині матчу, коли Топалов з лівого флангу дуже здорово і справді Топалов отримав м'яч від Богдана Михайличенка. Топалов подає, Гінканабле пробиває! Манданда рятує, рятує Манданда. Ренн. І справді дуже здорово французький воротар зреагував на цей епізод. Шахтар, да, більше Ренн володіла командою м'ячем, Ренн тиснув, але Шахтар також відповідав і своїми атаками. Шахтар відповідав своїми гострими атаками, хоча у Ренна їх було все-таки побільше. Жеремі Декю був дуже-дуже активний і справді і важко було Шахтарю, але на 87-й хвилині матчу Шахтар мав просто якийсь неймовірний шанс. До речі, друзі, нагадаю, що у Шахтаря та вийде на другий тайм Дані Сікан. Дані Сікан вийде в Шахтаря, якщо брати конкретно другий тайм. До речі, те ще вийде замість Муїнги. Невід Джурасек ще вийде в Шахтаря, Дані Сікан, Угочукву замість Майера вийде. Ну і відповідно ось всі де заміни.
Хороший шанс був у Дані Сікана на 87-й хвилині матчу. Георгій Судаков з лівого флангу. Жора Судаков виконує ідеальну подачу на Сашу Зубкова. Саша Зубков виконує простріл! Дані Сікан! Не вдається замкнути Дані! Дані! Не вдається замкнути цей простріл. Справді супер шанс був у Дані, щоб забивати гол. Ну і Саша Зубков та молодчинка, ідеальний простріл, і просто Дані не вдається влучити по м'ячу. Буває таке, всі ми люди, всі ми помиляємося. Не досить Дані Сікана забити. Ну нічого, буває. У Рена також був непоганий шанс на 90-й хвилині матчу, коли Жеремі Дакю виконує простріл, футболіст Рена пробиває! Це був Тер'єр, він б'є і рятує! Анатолій Трубін! Анатолій Трубін! Витягує удар Тер'єра та переводить м'яч на кутовий. Друзі, перепрошую, це був Трюфер. Не Тер'єр, а Трюфер. Дуже хороший удар носив. Ну, в кінці кінців 1-0, і на нас очікують екстра тайми по 15 хвилин. Справді неймовірні екстра тайми. У Рена відбувається заміна, Салах Токо Екамбі міняє, Дуе Санта-Марію міняє, Мелінг міняє Трофера. Ігор Назаріно на 100-й хвилині поміняє Тараса Степаненка. Ренн тиснув, і справді Ренн був свіжіше, знаєте, була французька команда. Справді Шахтарю було дуже важко, пригадується, там удар був у футболіста Рена непоганий, десь так на хвилині 102-й. Хороший справді удар з розворота! Пробиває футболіст Рена, але рятує Анатолій Трубін українську команду від пропущеного м'яча. Хороший був удар, який же хороший був такий, знаєте, плотний удар. Браво Анатолію Трубіну. Перший овертайм завершиться без забитих м'ячів. Рахунок залишається 1-0 та по сумі 2-2. Другий овертайм. Розпочинається другий овертайм. Розпочинається він з того, що Ренн робить діагональ. Дуже хороший, справді, діагональ зробив Спенс, якщо я не помиляюсь. Хороший, справді, діагональ. Жеремі Дакю виграє забігання Миколи Матвієнко. Жеремі Дакю виходить на ударну позицію. Прострілює на порожні ворота. Б'є Салах. І це гол. І це гол. 2-0. Не було ніякого офсайду у Жеремі Дакю. 2-0. Ренн забиває. Забиває гол Ренн. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь французької команди. А по сумі двох матчевого протистояння рахунок стає 3-2 на користь Рена.
Жеремі Дакю. Жеремі Дакю виконує гольову передачу. Неймовірно, Жеремі був активний. 2-0. Ренн. Перевагу подвоює. Шахтарю було дуже важко, хоча то непоганий шанс був у Дані Сікана після прострілу Юхима Конопля. Юхим Конопля прострілює. Даня! Не вдається Дані пробити. Здавалося, що вже все, у Шахтаря шансів немає, тим більше Ренн вже гру контролює, силу Шахтаря майже вже не було. Але українська команда знаходить собі сили. 119 хвилина матчу. Жора Судаков, Жора Судаков, рухає м'яч. Знаходить вільного адресата, Дані Сікан, віддає передачу на Невіна Джурасика, Невін Джурасик виконує подачу, футболіст Рена Білосян намагається вибити м'яч, вибиває його, м'яч по неймовірній траєкторії, залітає в сітку воріт, гол, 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 забиває Шахтар, 3-3, рахунок стає по сумі двох матчів протистояння. Просто якісь, друзі, неймовірне, справді, везіння для української команди. Просто по якійсь, знаєте, неймовірній траєкторії м'яч полетів у сітку воріт, Білосян намагається м'яч просто вибити, просто він зрізається у нього з ноги і просто по якійсь неймовірній траєкторії залітає в сітку воріт. І це мені прям нагадало матч Шахтар Монако, коли проти ще однієї французької команди був схожий момент, і справді. Пам'ятаєте, тоді Міша Мудрик прострілював, був автогол від футболіста Монако. Тут така сама ситуація. Абсолютно один в один майже і справді. Гол! Забиває Шахтар! Гол! І 3-3 рахунок стає по сумі двох матчів протистояння. До речі, друзі, Шахтаря та ще Келсі вийде. Кевін Келсі, Кевін Келсі! І, до речі, я вважаю, що роль Кевіна Келсі в цьому забитому м'ячі вона була дуже важливою, тому що Кевін Келсі бився з французьким захисником Білосяном. Білосян намагався вибити м'яч, але це просто справді неймовірне справді везіння. 2-1! Шахтар в грі. Серія післяматчевих пенальті. На нас з вами очікує. Перший удар! Б'є бити Дує. Дує пробиває, забиває. Забиває Дує. Анатолій Трубін стрибає в лівий кут, Дує пробиває в правий. Далі Ігор Назарина б'є за Шахтар. Ігор Назарина б'є! Гол! Гол! Забиває Ігор Назарина. 1-1. Дуже здорово, і справді, виконав Єгор. 1-1. Далі б'є Жеремі Дакю. Жеремі Дакю. Розбігається Дакю. Б'є Трубін! Рятує Анатолій Трубін українську команду. Пробиває Жеремі Дакю в правий кут. Анатолій Трубін туди ж саме і стрибає. Браво, Анатолій Трубін. Анатолій Трубін рятує Шахтар. Він відбиває пенальті. Потім б'є Жора Судаков. Жора б'є. Жора забиває. Жора забиває. Забиває! 2-1. 2-1. Шахтар Донецьк попереду в серії пенальті. Потім б'є Мелінг. Мелінг.
Розбігається, розбігається Мелінг, Трубін! Трубін! Витягує удар Анатолій Трубін! Витягує удар! Трубін Мелінга. Рахунок залишається 2-1. Потім б'є Бондаренко. Артем б'є. Гол. Гол забиває Артем Бондаренко. Б'є чітко. 3-1. Рахунок стає на користь української, відповідно, команди. Далі. Друзі, далі за Ренн пробиває Гуїрі, і він забиває. Робить рахунок у матчі 2-3 на користь Ренна. Потім б'є Валерій Бондар. Валерій Бондар б'є, та не забиває. Не забиває Валерій Бондар. Потім б'є Те б'є, гол. Забиває 3-3. І ось він, вирішальний момент поєдинку. Даня Сікан підходить до 11-метрової позначки. Даня може зараз принести донецькому Шахтарю перемогу. Даня Сікан розбігається, пробиває, поперечка, рятує Ренн. Не вдається Дані, на превеликий жаль, забити. Потім б'є Омарі. Він б'є, він забиває. І рахунок вже стає 4-3 на користь французької команди. Потім до 11-метрової позначки підходить Йоахім Конопля. Він пробиває, та він забиває, забиває! 4-4. Потім за Ренн б'є Угачукву. Угачукву. Угачукву розбігається, б'є Трубін! Анатолій Трубін! Рятує! Рятує! Шахтар Донецьк, Анатолій Трубін. Витягує удар Угачукву. І ось він, знову шанс для Шахтаря вирвати перемогу. Кевін Келсі. Кевін Келсі, який вийшов на другий овертайм, встановлює м'яч. Кевін Келсі робить розбіг. Пробиває. Гол! Гол! Кевін Келсі забиває гол! 5-4! Шахтар виграє серію пенальті у Ренна! Друзі, це була неймовірна перемога! Друзі, це була просто якась неймовірна перемога! Це просто якась фантастика! Неймовірний автогол! На останніх хвилинах другого овертайму неймовірна серія пенальті завершується прохідом далі української команди.
Давайте, друзі, подивимося статистику. 23-7 удари по воротах, 9-2 удари в площину воріт, 53-47 володіння. До речі, по володінню майже рівновага і справді. 5-3 за кутовими. Друзі, ну, до речі, по гольовим шансам 2-1. Дві гольові нагоди було у Рена, і свої гольові нагоди команда Женезіо реалізувала. У Шахтаря була одна гольова нагода. Одна гольова нагода була упущена. 692 передачі у Рена, 594 передачі були точними, 85% точність передач, 631 передача у Шахтаря, 537 передач було точними, 85% точність передач. З 23 ударів 9 ударів в площину Рена, 9 ударів повз ворота, 5 ударів заблоковано було. У Шахтаря 7 ударів по воротах, 2 удари в площину, 2 удари повз ворота та 3 удари було заблоковано. По успішних відборах я би сказав, що рівновага була 5-9, але в Шахтаря 56% успішності, в Ренна їх було 62. 2-7 по сейвам, 7 сейвів зробив Анатолій Трубін, 7-24 по винісі м'яча, 9-13 за перехопленнями, ну і 17-11 по порушеннях правил, 5 жовтих карток Шахтаря, 1 жовта картка у Рена. Ну, найкращого футболіста матчу я би тоді обрав би Анатолія Трубіна. Друзі, підводячи підсумок цього матчу, да, у Рена було більше моментів, і да, Ренн був ближче до перемоги. Але Шахтар Донецьк перемагає, і не скаже, що це не по ділу. Друзі, ну не скаже, що це там по ділу, та да? Тому що Шахтар показав характер, команда знайшла в собі сили провести ось цю атаку, яка завершилася просто якимось неймовірним автоголом, і справді. Друзі, ну це просто неймовірна фантастика. Щоб м'яч ось так зрізався з ноги і залетів в сітку воріт. Ну це і справді, це просто невезіння для футболіста Рена і просто якесь неймовірне везіння для Шахтаря. Це просто якась фантастика. Ну, а Білосяну хочеться побажати тільки добра та щастя, тому що і справді дуже хороший захисник. Ну, справді, ну буває таке, ну буває таке. Ну і справді, я не знаю, друзі, ну це просто неймовірно, що Шахтарю справді пощастило. В будь-якому випадку донецький Шахтар у серії післяматчевих пенальті з рахунком 5-4 саме українська команда йде далі. Фантастика, просто якась неймовірна фантастика. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя у житті. Усім до побачення, усім нових зустрічей.